C and A, мікс жіночих, чоловічих та дитячих речей. Всі вони будуть запаковані. Почнемо з джинсів, розмір тридцять шість, М, лосини, преміум колекція, розмір, розмір S, сорок два, двадцять шість, розмір М, також преміум колекція, розмір тридцять, розмір п'ятдесят, L, сорок, сорок, тридцять шість, сорок два, тридцять, чотирнадцять років, чотирнадцять років, десять років. Також в лоті будуть ось такі кросівки в розмірі тридцять сім. Далі тут запаковані класичні штани чоловічі. Це в нас легенька сукня жіноча, джинси. Тут різні платочки, ось такий шарф теплий, гольфи. Це маєчка, звичайно, біла. І далі різні светри. Це запакований розмір М, L, також розмір L, сорочка, така укорочена шубка, преміум колекція в розмірі S. Така сукня класична, піджак, халат, ось такий шкіряний плащ, також преміум колекція. Це у нас піжамка, куртка, комбінезон, дитячий комбінезон теплий, водонепроникний, кардиган. Далі в нас дитячий одяг, тут у нас різні штанці, лосинки на флісі, джинси, різні шарфики, капелюшки. Також в лоті буде кокон, утеплений. Ось такий комплектик, сумочка і кофтинка, піжамка, лонгслів та штани, куртка, ось такий комбезик, ще штанці, кофтинка на замку, бодіки. Далі в нас білизна, що запакована, штанці дитячі, упаковочка з таких же штанців, але в різних кольорах, шапочка, ще трусики на дівчинку, тут комплект. Далі носочки, колготки капронові, носочки дитячі, теплі, рукавички, білизна жіноча, ще колготи, трусики на хлопчика, бюсти жіночі.